Бажаю здоров'я! Друзі, 16 квітня розсадник зрадників та мародерів Верховна Рада прийняла в 15 раз поспіль в антиконституційний спосіб законопроект щодо дії воєнного стану в Україні. Важливо те, що цей закон прийнятий, по-перше, в антиконституційний спосіб, по-друге, прийнятий просроченими шахраями, в яких закінчились повноваження. По-третє, цей антиконституційний закон підтримали 357 шахраїв, а саме слуги, Порошенки, Тимошенки, Разумкови та інші паразити нашого суспільства, що доводить, що опозиції до влади в парламенті не існує. Друзі, нас як розводили, так і продовжують розводити. По-четверте, крім цього було прийнято законопроект щодо мобілізації. А ось тепер, друзі, підведемо підсумки цього ганебного голосування. По-перше, для нас, для звичайних людей, нічого не змінилось. Як мобілізовували звичайних громадян, так і будуть продовжувати мобілізовувати саме нас. А ті, хто реально має йти захищати країну, чиновники, держслужбовці, бізнесмени, їх діти, так і залишаться недоторканими. По-друге, шахрайські дії з прийняттям в 15 раз поспіль цього антиконституційного закону дають можливість провладним мародерам продовжувати грабувати країну та знищувати народ. Вони навмисно не приймають стан війни, тому що це зобов'язало би усю країну, в тому числі і їх, іти воювати та працювати на оборону України. Друзі, це голосування показало нам усім, скільки насправді ворогів народу України знаходиться в парламенті. Тому прокидаймось, об'єднуємось, тому що єдина опозиція та сила, яку по-справжньому боїться злочинна структура під назвою влада, це ми, народ України. Бережіть себе. Слава Україні!